Так, добрий день, шановне панство. До кліток, дивіться, дав тільки що їсти їм. Вони чекають ще соковитих кормів. Всі шукають, чекають, хоч вони гранулу не хочуть їсти. Я дивлюся, як вони поз'їдали гранулу. Не поз'їдали. Вчора я поприбирав у клітках. Зараз я перейдуся. Тут самці теж наполовину з'їли. Все хоче, щоб соковитих кормів. Воду не дуже п'ють. В принципі, деякі дуже п'ють воду. Ну, п'ють чи розливають, не знаю, як то правильно назвати, бо щодень, через день треба ставити шість літрів води. Ну, в принципі, в мене, в мене ще так ніколи не було загружено битком е, клітки. Ну, як то не битком, а всі сім кліток, і дуже багато треба води носити, особливо коли вдвох, в мене в двох клітках є по шість нутрій. Ну, вони трьохмісячні. Е, от. І там дуже багато води йде. Ну як, три літри йде води кожного дня майже. І хоча при тому, що я її даю їм досить соковитих кормів, ну, на мою думку, досить соковитих кормів. Тепер про клітки, мінуси клітки. В мене вчора я е, почистив, прибрав приміщення, навіть позамітав. Ага, ще б кормовий буряк. Почав різати кормовий буряк. Ну як, я нарвав тачку з листям і приніс сюди, привіз сюди, пообрізав листя буряка, того, гичка буряка буде для нутрі, буряк ось тут буду складати, наскладаю повну. Буду так по, вирізати по тачці з, з таким розрахунком, щоб нутрії з'їдали листя, тому що гичку буряка вони їх непогано їдять. Ну, але гичку буряка я для годування буду даю, буду давати чи даю, будемо так казати, один раз або ввечері, або зранку. От. А якщо здавати зранку і ввечері, то давати трошки листя буряка і ще ж якусь трави трошки, щоб, е, ну, на мою думку, щоб одним тим самим кормом не годувати. Нутрі соковитим, гичка буряка має кислотність, може більшу, і треба чергувати. По крайній мірі, я так думаю, буде е, гичка буряка, а на, на вечір чи на, а на друге годування буде Або топінамбур, стовбури стебла, або кукурудза зелена стебла. От. Тепер зараз вернемося до кліток. Вчора почистив, дуже багато, особливо зараз, бо багато даю. По-перше, дуже за то загружені клітки, даю більше, ну більше, не більше зелених кормів, вони їх трохи їдять, трохи перетого, перегризають і воно опадає. Вчора ось трьох, у мене три поверхи е, клітки взаді, то вигляд ззаді, і такий жолобець я залив, щоб сюди гноївка стікає, моч, сеча, і вона тече туди. От. І суть в чому? Все добре, на даний момент все добре працює, мінус. Е, лише так як я старий трохи, то мені незручно обслуговувати, чистити особливо е, нижній поверх перший, бо я зробив дуже низько. низько. А ну, але три поверхи е, зекономив я е, площу, тому що поліз до гори. І дивіться, тут в мене вийшло невеличких, скільки, е, три поверха, ну, максимальна загрузка, можна по п'ять в одну клітку, якщо рахувати сорок п'ять нутрій можна розмістити ось на тій площі. Площа, площа того е, кліток, чи того шеду з кліток комплексу десь сімдесят сантиметрів по, по підлозі клітки на два сорок з чим-то. Ну, коротше, вісімдесят на сімдесят приблизно, то одна клітка має, і там я розміщую, в принципі, е, розраховано на п'ять нутрій, але малих я посадив шість, а потім, напевно, треба буде переселяти їх, тому що як вони великі, особливо самці, і вони до семи кілограмів, то можуть і навіть не влізтися до годівниці, а там будуть кусатися між собою. Можуть кусатися, будемо так казати. Так, і проблема. Проблема, суттєва проблема. Тут в мене поїння, дивіться, бачите? Збоку зробив поїння. Дивіться, може кому того цікаво буде. Ось так. І шлангом пішло, пішло, пішло. Шланг і поїлки.
І ось тут, тут в мене на верхньому поверсі зроблені поїлки. Е, про поїлках полистайте на каналі, є відео, може знайдете. Ну, то менше з тим. А проблема? Проблема в тому, що в мене завелися тут, ну, вони періодично, щурі. Щурі завелися, і тепер вже думаю про те, як то, напевно, обшити. Обшити ту всю мою конструкцію, щоб не лізли щурі. Бо, ну, неприємно. Неприємно то, що вони туди лізуть і будуть їдять корм. Напевно, напевно, а точно, бо для чого їм сюди лізти? І я що думаю, якщо то треба буде обшивати, ще як не знаю, ну, але від щурів треба позбуватися однозначно. От, бо в вольєрах в мене трошки простіше. Вольєри в мене як не як, отут сітка, бачите, і я верх в мене збоку шифер вольєрів, а зверху сітка. Сітка, все тут зашито сіткою, ну, там заставлено, то, ну, менше з тим, але верх зашитий сіткою і щурі, ну, очку двадцять п'ять, ну, то кроляча сітка двадцять п'ять на двадцять п'ять, і в принципі зверху щурі в мене не доберуться до нутрій. Ну, стараюся, щоб нутрії народжували в вольєрах, тому що в вольєрах вольєри захищені і щурі не потягнуть нутринят. От. Ось така проблема. На даний момент зі щурами борюся, трійку кидаю, кидаю такі великі гранули, бо кидав я пакети, а пакети вони не їдять. Що не дивно. От саме ще щось випрошує смаколика. Смаколики зараз я маю ще дати нутріям соковиті корми і буду закінчувати ранішнє годування. Все, дякую за увагу.